Як поява собаки змінила мою манеру спілкування з іншими людьми. Хто виховує собак, той знає, що таке підкріплення, і знає про важливість похвали. Я починаю помічати за собою, що я підкріпляю та хвалю за будь-яку дрібницю не лише Баді, а й деяких людей, ну, близьких для мене, з якими я, скажімо так, тісно спілкуюсь. Проблема в тому, що в людей, на відміну від собак, є поняття сарказму. І інколи, коли ти хвалиш людину, особливо за якусь дрібницю, в людини таке відчуття, типу, що ти мене щось, типу, підмахуєш, підколюєш якось. Хоч насправді це все не так. Добре, що цього почуття немає в собак. Але хвалити і людей, і собак — це важливо. Важливо їх підкріпляти. Лише так закріплюється поведінка, тому що і ми, і собаки — це все перш за все тварини. І поведінкова наука в нас, в принципі, дуже схожа, якщо не в певних аспектах, якщо не така ж сама. Тому ви великі молодці, що подивились це відео, а будете ще більші молодці, якщо поставите лайк. Це без сарказму.